Компанія BigFishBait представляє вашій увазі серію насадкових бойлів нейтральної плавучості TRIOS трьохкольорових, серія Шериф. В серії Шериф в бойликах TRIOS в нас буде три лінійки: Шериф Tangerine, Шериф Acid Pear та Шериф Tiger Nut Corn, Corn Tiger Nut. Тобто, в, що це означає, тобто по назві? Значить, ось самі оці тріоси, це трьохкольорові насадкові бойли типу Вафтерс нейтральної плавучості. Вони складаються п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків насадки – це варений бойл, п'ятдесят відсотків насадки – це двохколірний попапчик. Варений бойл в лінійці Шериф – це в нас кальмар Робін Ред, тобто кальмар і спеція. В кожній з цих лінійочок варений бойл, варена частинка – це шериф, тобто кальмар Робін Ред. А е, ароматика е, частинки поп-ап, плаваючої частиночки двохкольорової, вже різна. От візьмемо до уваги, значить, спочатку Шериф Tangerine. Значить, це бойл насадкової нейтральної плавучості типу Вафтерс з е, ароматикою кальмар, Робін Ред, мандарин. Кальмар Робін Ред варена частина, мандарин поп-ап. Тріуси Шериф Acid Pear, варена частина, кальмар Робін Ред, поп-ап кисла грушка. Тріуси Шериф Corn Tiger Nut. Варена частинка кальмар Робін Ред, це шериф наш. Е, попапчик двокольоровий, кукуруза, тигровий горіх. Ось така серія, три лінійочки даної серії в насадках Тріос в, шері, в серії Шериф. Доступне на замовлення на сайті big fish bait крапка com крапка ua. Усі насадочки доступні на замовлення.